Вонмім. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Істинно, істинно кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що чуда бачили, а тому, що їли хліб і наситилися. Дбайте не про їжу, що минає, а про їжу, що лишається на життя вічне, яку вам дасть Син Чоловічий, бо його Бог Отець назнаменував». Вони ж мовили до нього: «Що нам робити, щоб діла Божі чинити?» Ісус у відповідь сказав їм: «Діло Боже – вірувати в того, кого Він послав». Вони сказали: «Який знак робиш, щоб ми побачили і увірували в тебе? Що чиниш? Батьки наші їли в пустину манну, як написано: дав їм їсти хліб з неба». Ісус сказав їм: «Істинно, істинно кажу вам, не Мойсей дав вам хліб з неба, але Отець мій дає правдивий хліб з неба. Бо хліб Божий той, що з неба сходить і дає життя світові».